Всім привіт! Вітаю на каналі Малих Розумників. Мене звати Владік. Дивіться, що ми сьогодні будемо робити. Ми сьогодні будемо грати у футбол. Дивіться! В одному з магазинів нашого міста ми знайшли такий типу футбол. Суть цієї гри: ми натягаємо на пальчики оці бутси і граємо у футбол. Ось так. Тож давайте вже нарешті розпакуємо його. Дивіться, у нас тут у комплекті два м'ячика, чотири ніжки, поле, на якому ми будемо грати, і ворота. Спочатку ми розгорнемо наше поле. Цікаво, якого воно розміру. Наше поле уже майже готове. Тепер будемо складати ворота. Наше поле вже готове. Тепер ми будемо грати. Для цього нам потрібно два гравці, і для цього нам допоможе наш старший брат. Але перед матчем нам потрібно зробити розминку.
Розминку ми вже зробили, але дана гра виявилася невдосконалою, тому що, по-перше, поле нерівне, а по-друге, коли ми забиваємо голи, ворота падають. То ми вирішили її чуть-чуть, ну, як би сказати, покращити. За кілька хвилин ми вдосконалили нашу гру. Ми ворота прикріпили на суперклей, а поле закріпили булавками. Але будьте обережні, булавки дуже гострі. Краще попросіть про допомогу дорослих. У нас уже все готово, тож давайте зіграємо у товариський матч із братом.
Друзі, в запеклій боротьбі з рахунком 8-7 перемогла моя команда. І за це я отримую святковий кубок з цукерками. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. З вами був Владік. Бувайте!